З'явилась нова інформація щодо тимчасового захисту в Іспанії. А саме, що відміняється друга фаза. Що таке друга фаза? Сумарно програма складала 18 місяців. Але в зв'язку з тим, що типу як відміняють, але насправді ніяких документів немає, що другої фази не буде. Є тільки загальне положення, що програма триває 18 місяців. Тобто так може бути, що перша фаза буде тривати 18 місяців, а другої просто не буде. Це може бути. Але є різні організації, котрі займаються цими фазами, такі як Червоний Хрест, АСЕМ, Create, CR. І от на даний момент сьогодні я можу сказати зі слів своїх знайомих, що ці організації надають допомогу по-різному. Але основа така, що коли ви потрапляєте на першу фазу, ви підписуєте документи всього на 6 місяців, зразу на 18 ви не підписуєте. І от питання в тому заключається, чи будуть іще давати вам якісь папери на продовження, невідомо, але 6 місяців є 100%. Це перевірена інформація зі слів моїх знайомих. Тому на сьогодні ми маємо нульову фазу, яка не обмежується нічим. Це залежить від того, як швидко міністерство знайде вам місце на першу фазу. І сама перша фаза, котра на сьогоднішній день сумарно складає 6 місяців. Тобто на 6 місяців 100% можна розраховувати. Така інформація на сьогодні. І хотіла б додати, чого взагалі пішов такий слух, що другої фази не буде. Ну, тому що люди запитують в організації, так, а друга фаза, а як далі? А вони кажуть, ми інформацією не володіємо. Через те пішла така мулька, що типу її відміняють. Але це може виявитись правдою, тому що, наскільки я знаю, я бачила документ, який всього-навсього тільки, здається, це в місті Торрев'єсі з'явився, що, типу, другої фази не буде. Програма реформується і умови її також реформуються. Поки що цього документу більше ніде немає, але, можливо, то в тестовому режимі той документ випустили. А як буде далі, час покаже. Всім гарного дня!